Так, друзі, ці всі малюночки принесли діти, і за ці малюнки кожен отримує морозиво, пломбір. Це сьогодні весь день, да, діє? Сьогодні? Сьогодні весь день ще до котрої години?
Поки морозиво не
Поки морозиво не... Та якщо що, в АТБ побіжите, будете купляти. <laughs> Правда ж?
Та вже скоро. Тому що там, бачу, художня школа не цей.
Там багато малюнків, і це кожен отримав морозиво. Друзі, магазин «Два Кума». Магазин «Два Кума», он вулиця Гоголя, парк героїв ліквідаторів Чорнобиля, там магазин «Нова хвиля». Сюди дітвора приходьте, приносьте гарні малюночки, такі, бачите, про Україну. І отримуйте за це морозиво. Поки сьогодні ще до котрої години сьогодні ви працюєте? До 19-ї. Все, друзі, до 19-ї години приносите малюночки і отримуйте морозиво. А взагалі приходьте ще і просто купляйте ковбаску смачну.
Ми сьогодні, вибачте, по номеру. Планували ж в понеділок відкриватися, трошки перенесли.
Зараз буде кавун.